Не стосуйтесь цього віку, до укладу життя цього віку, до мислення, способу життя цього віку. Але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам. Що пізнати? Що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Що є воля Божа? Друзі, Господь має свою волю про нас. Це щось найкраще для нас. Це найкраща дорога для нас. Господь особисто приготував її для кожного з нас і для всіх нас разом. І Він цей голос доносить до нас, Він пробивається до нас. Через весь цей хлам, який лежить перед нашим серцем, Він пробивається до нас. Він так важко пробивався через цей хлам, що зранив свої руки, свої ноги і був розп'ятий за нас. Він заплатив надто високу ціну, щоб сьогодні ми поміняли це на щось легке, повітряне і безглузде.